Кошовий отаман Запорізької Січі Павло Гомін притримувався московської орієнтації та підтримав курс Богдана Хмельницького на зближення з Росією. Та коли ж гетьманом став Іван Виговський, то отаман застеріг того від зближення з польською короною, повідомивши, що у такому випадку запоріжці не підтримуватимуть гетьмана. Свою позицію Павло Гомін виклав у листі, датованому 25 вересня 1657 року. Це мало одразу ж насторожити гетьмана, адже у випадку, якщо запоріжці підуть проти нього, втримати гетьманську булаву навряд чи вдасться. У цей же час на Січі з'явилися підбурювачі, які закликали виступити проти Івана Виговського, звинувачуючи того, що він підступом відібрав булаву у Юрія Хмельницького. І знов же українцям забракло єдності та державного мислення. А шкода. У кінці 1657 року кошовим отаманом на Січі став Яків Барабаш. Але після його арешту та страти у жовтні 1659 року козаки знову гукнули Павла Гоміна на кошового. Наш герой пише грізного листа до Івана Виговського, де засуджує того за вбивство полковника Мартина Пушкаря та руйнування Полтави. Виговський ж, у свою чергу, заборонив запорозьким козакам нападати на татарські поселення та ходити чайками у море для нападу на турецькі кораблі. У тому ж таки 1659 році Виговський скликав у Чигирині раду, де оголосив війну московітам і запоріжцям. Дізнавшись про це, Павло Гомін надіслав великий загін козаків для боротьби з Виговським. Супротивники зійшлися біля міста Зіньків. Запорожцям вдалося відтіснити війська гетьмана від міста та з'єднатися з московськими полками свого союзника князя Ромодановського. А далі була знаменита Конотопська битва, де Виговському вдалося розгромити московитів та запорожців. Та вигнати цю нечисть з України завадив Павло Гомін. За його вказівкою проти гетьмана вирушив великим військом Іван Сірко. Подальша доля кошового отамана Павла Гоміна губиться у анналах історії.